Ім'я Галько зафіксовано з початку 15 століття. Перші згадки датуються 1471 роком. Галко де Псарце, 1477 рік, селянин Галко у місті Перемишль, 1567 рік, Пріслак Галіко у селі Чинадьово, 1605 рік, Галіко Фільов у місті Сянік, 1614 рік, Кенескосов Галіко у селі Задільське та 1614 рік, Кенеско Сомовіц Галіко у селі Задільське, 1618 рік, Кріпак Галіко Рюсін у Лемківському селі Крайня Полянка на Маковиці, 1638 рік, Галко Семенісін у місті Сянік, 1648 рік, Кривенціц Галіко у селі Латірка, 1649 рік, Кріпак Догановіц Галіко у селі Сойми, 1649 рік, Кріпак Галко Сапченко. З 18 століття антропонім Галько використовується вже тільки як прізвище, наприклад, козак Миргородського полку Панко Галченко у 1649 році. Ім'я Галько утворене безпосередньо усічувальним способом від котрогось із композитних імен, таких як Галимир або Галислав. Схожі на Галько імена: Галко, Далько, Малько, Фалько, Гальо, Годько, Денько, Долько, Желько, Занько, Касько, Манько, Милько, Радько, Цанько.